Всем привет! Прямой эфир на канале OBOZ ТВ продолжается. Ну вот тему разговора на ближайшие полчаса мы обозначили вот таким образом. Да? Решение польского сейма в отношении волынской трагедии. Медовый месяц в отношениях Украины и Польши закончился или, ну вот, собственно говоря, о том, что или будем говорить здесь с гостем в студии. А сегодня у нас профессор Киевского национального университета имени Тараса Григорьевича Шевченка Владимир Иванович Сергійчук. День добрий.
Доброго дня.
Владимир Іванович, ну от з цього і почнемо. Так, як ви сприймаєте те рішення, що було прийнято Сеймом, що стосується е, визнання Волинської е, трагедії як геноцида?
Ну, я почав би з того, що е, те, що трапилося тисяча дев'ятсот сорок третього року, це спільна трагедія українців і поляків. Те, що трапилося днями, коли польський Сейм ухвалив цю резолюцію про визнання волинських подій геноцидом, це трагедія Польщі, саме Польщі. Це говорить про те, що Польща нині не має тверезо мислячої політичної еліти, яка повелася на заклики, можливо, і підштовхувані зовні, зокрема тих кресовиків, які були виселені з, із земель нинішньої України за пропозицією польської сторони Сталіну у серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Угу.
І вони мислять собі про повернення. Є навіть журнал їхній, який виходить у Вроцлаві, якщо не помиляюсь, називається «На рубеже». І от там на першій сторінці в кожному номері карта Польщі довоєнної, тобто до тисяча сто тридцять дев'ятого року, по Збруч, а на четвертій сторінці карта Польщі дорозборової, тобто по Дніпру, до тисяча сімсот сімдесят другого року.
Угу. Так. Угу. Це зрозуміло, але чому саме е, зараз? Чому саме е, в цей період е, оця тема знову мусується?
А це закономірно, тому що, дивіться, коли відзначалося п'ятдесятиріччя трагедії в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, пом'янули спокійно, одна сторона і друга, без пропагандистських гасел, заяв і так далі.
Так. Так.
Але проходить десять років ще, Україна важко, як це не було б, утверджується як держава, і тоді поляки починають вимоги перед українським парламентом приймати спільну заяву, і заяву приймати таку, такого змісту, яку хочуть поляки. Вони тоді заявили, що не підуть ні на які поступки. Ото як вони сказали, так має бути. Я тоді мав розмову із депутатами Верховної Ради, які мали голосувати.
зокрема і з майбутнім президентом Ющенком. І я їх переконував на документах, що тієї заяви приймати не можна. Бо це то є крок для того, щоб тиснути на українців, на поступки, несправедливі історично. Тому що ті цифри, які озвучують поляками, вони е, фантазма, якісь, не знаю, яка фантастика. Вони говорили п'ятсот тисяч жертв, потім двісті п'ятдесят тисяч, сто тисяч, шістдесят п'ять тисяч і так далі. Це все нереально, тому що скільки не було польського населення на Волині.
Так.
Це ж можна взяти дані на перше січня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І все порахувати. Скільки німці вивезли поляків до Німеччини, скільки поляків призвали в Червону армію, вони загинули, скільки поляків вивезли в тил Радянського Союзу на Урал для робот і так далі. І е, потім картина буде ясна.
Як картина виглядає насправді? Чи е, когось дійсно сьогодні цікавлять факти, оті історичні е, документи, які е, ви принесли з собою?
На жаль, ці факти чомусь не цікавлять по-серйозному наших політиків, які мали б на основі них ставити свої вимоги перед поляками, перш ніж йти на якісь спільні заяви, листування і так далі.
Угу.
На жаль, цього я не побачив у листах наших парламентарів до поляків і нашої еліти згадок про те, що е, ця е, трагедія на Волині спровокована в тому числі польським еміграційним урядом, який перебував у Лондоні. Чому про нього не згадується? Що він вимагав від армії Крайової, під, підлеглої йому збройної сили польської, щоб вони робили все для того, щоб на Західній Україні після закінчення Другої світової війни була така кількість поляків і така кількість українців, що дало б можливість полякам на плебісциті довести, що це територія споконвічна польська.
Так. Так, так.
Тобто роль провокативна польського еміграційного уряду чомусь не згадується зовсім. Але це ж державний орган, який визнавався на той час світом, бо він в Лондоні був, так би мовити, в приймах свого роду Англії. Тобто це е, державна структура, якій підлягали е, Збройні сили, в даному випадку армія Крайова. Це їхня структура.
От після прийняття цього рішення я е, подивився, можливо, я не побачив десь, так? Але е, окрім коментарів з цього приводу української сторони, майже жодна держава світу не, ніяк не відреагувала на те, що відбулося. Чому так, е, чому так е, сталося?
Тому що до світової громадськості не донесено справжню правду про події на Волині.
Хто має це зробити?
Це, по-перше, мали б робити наші історики.
Так.
двадцять п'ять років треба було цим займатися.
Чому не займалися?
От питання, що е, наша що політична складова і е, заколисування себе тим, що поляки нас першими визнали, мовляв, це наші адвокати.
Так. Так.
От я Ющенку годину доводив на документах, що цим адвокатам не можна так просто вірити. Ці адвокати нас, нам обіцяли бути адвокатами в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Петлюра повірив адвокатам, покровителям нашим, Пілсудському, підписав Варшавський договір, поступаючись при цьому територію Східної Галичини і Західної Волині, ради того, що поляки визнають самостійну Українську Народну Республіку і, крім того, що вони своєю збройною силою допомагають українській армії звільнити українські території від російських більшовиків.
Так.
Ось в чому, в чому було суть Варшавського договору.
Тобто історія повторюється. Угу.
Що поляки зробили? Поляки нас зрадили. Чому ніде у цих документах наших парламентарів не згадується про зраду польського уряду Української Народної Республіки восени тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Польща, значить, пішла на односторонні переговори з Радянською Росією, не допустивши туди, на ці переговори, представника Української Народної Республіки. І ті переговори, які відбувалися в Мінську, а потім підписання договору у Ризі вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, вже поляки підписували і мали, так би мовити, контакти не з Українською Народною Республікою, як державою, що є волевиявом українського народу, власне, самостійною державою, а з Москвою і з маріонеткою в Москві Української Соціалістичної Радянської Республіки.
Так. Серед великої кількості коментарів з цього приводу я побачив один, який зараз хочу процитувати, а потім ви ну, прокоментуєте. Одна з красномовних ознак початку нового періоду українсько-польських стосунків – процес обговорень. В голосуванні резолюції про геноцид в Сеймі фактично відсутні проукраїнські сентименти, запальні прокурорні промови, мало бракувало, щоб резолюцію прийняли без голосування. Саме головне, після голосування депутати бурхливо аплодували стоячи.
Так це
Тобто це рішення, це е, рішення не, не можна казати, що його хтось протягував через Сейм, так? Хтось давив на депутатів, вони дійсно планували його прийняти.
давило, тиснуло на депутатів польське суспільство.
Так.
Насамперед, ті крисовики, про які я вам сказав.
Так.
Вони тиснули. Тут треба і депутати, да, і депутати польські, аби не втратити свій електорат, який настроєний шовіністично.
Це треба визнати. Угу.
Багатьох в них ще е, бродить ідея Великої Польщі від можа до можа. Я ж не випадково вам сказав про ту карту е, Польщі до Розборової по Дніпро тисяча сімсот сімдесят другого року.
Угу. Так.
Значить, є уми, які думають, що це так може статися.
І ще раз наголошую, це говорить про те, що це трагедія Польщі, яка не має сьогодні тверезо мислячої політичної еліти, яка повинна була б зрозуміти, що коли Польща бере участь в якихось акціях проти України, то це потім обертається трагедією для неї. І є історичні приклади. Скажімо, у сімнадцятому столітті поляки з Москвою тричі ділили Україну. Це був Віленський договір тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, це був Андрусівський договір тисяча шістсот шістдесят сьомого, і це був Вічний мир тисяча шістсот вісімдесят шостого. Поділили, розділили сфери впливу по території. Чим це обернулося для Польщі у вісімнадцятому столітті? Що та ж Москва тепер уже з німцями поділила Польщу. І Польща, як і Україна перед цим, як самостійна держава, перестала існувати. Здавалося, коли на початку двадцятого століття відбувається національно-визвольна боротьба всіх народів колишньої Російської імперії, коли гасло витає в повітрі за нашу і вашу свободу,
Так.
українці одержують можливість відродити державу, поляки одержують можливість відродити державу. От тут був спільний фундамент для спільної приязні, для спільного братерства, щоб утвердитися самим, але в парі, так би мовити, в союзі.
Так.
І тоді це могло б зупинити агресію зі Сходу, бо вона не тільки сьогодні прийде в Україну, а завтра прийде до <coughs> Польщі. На жаль, поляки, я повторюю ще раз, в тисяча дев'ятсот двадцятому році засліплені тим, що Ленін їм пообіцяв більше території, ніж Петлюра, вони зрадили Україну. Заради того, щоб мати земель на нинішній Білорусі і Литві. Вони пішли на те, щоб зрадити Українську Народну Республіку, кинули нас на призволяще, і Українська Народна Республіка перестала існувати через зраду Польщі. Чим це, я вибачаюсь, чим це обернулося для Польщі, яка поділила нас таким чином із Москвою в четвертий раз? А це сталося, а це обернулося тим, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році та ж Москва і ті ж німці тепер уже в четверте ділять Польщу. Пакт Молотова-Ріббентропа.
Так.
Тобто сьогоднішні польські політики мали б врахувати, що історія повторюється і що ніхто їм не дає гарантій ніяких. Поляки мали гарантії у тридцятих роках від західних країн.
А, а ви не вик... а ви не виключаєте, що вони е, якраз дуже добре вивчили історію?
Погано.
А можливо, можливо, це і є якийсь план, щоб, щоб ця та сама історія повторилася за спіраллю.
Я, значить, тоді, ну, то, тоді поляки не є самостійним народом, а веденим, якщо так пристати на вашу тезу.
Угу.
Бо якщо вони думають про благополуччя свого народу, про майбутнє свого народу, то вони повинні були це враховувати.
Що історія повторюється. Навіть на інших прикладах. От сучасність. Я пам'ятаю дев'яності роки, кінець дев'яностих років. Росія, щоб задушити Україну економічно, вирішила побудувати через Польщу обхідний газопровід навколо України на Словаччину. Поляки довго казали, що ми не дозволимо, щоб це українцям було на шкоду і так далі. А потім в дві тисячі першому році раз і дозволяють. Я казав полякам тоді, в Варшаві на конференції, що це хай віртуальний, але це є п'ятий поділ України між Москвою і Варшавою. Ви побачите, що це обернеться тим, що буде такий самий п'ятий поділ Польщі. Ну, на мене там тюкали, кричали, що мене треба взагалі усунути з конференції за такі заяви.
Так.
Чим це обернулося? Через кілька років Москва і ті ж німці будують обхідний газопровід навколо Польщі по дну Балтійського моря. Існує такий північний потік? Угу. Існує. Ще й зараз будуть тягнути другу нитку. Це не ті методи вже, що приходять, забирають збройною територію і так далі. Економічні методи є. І ці, так би мовити, війна відбувається в інших формах, гібридна війна і так далі. Так от те все, що зараз відбулося, це є один із елементів, я думаю, гібридної війни.
Один из самых главных вопросов. То, что на уровне государств, да, отношения резко стали охлаждаться, это видно невооруженным глазом. Но есть ли у вас ощущение, что отношения между простыми людьми, да, живущими в Польше и живущими в Украине, тоже стали э, заметно видоизменяться, и э, поляки и украинцы уже смотрят друг на друга несколько по-другому?
А я думаю, що особливих змін не відбулося. Воно було таке і раніше. Не треба строїти ілюзії. Ради Бога. Я вам знову ж таки приклад. От кричать, Польща, молодці, вони нас першими визнали.
Так. Ну, ну це факт.
Вибачте, але я тоді питання до поляків, до тих, хто таке каже.
Так.
Задаю таке питання. Скажіть, будь ласка, а чому поляки не визнали нас двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? На другий день після проголошення незалежності. Це ж Верховна Рада України визнала, проголосила акт.
Так.
Так? Так. Чому не визнали? Чому? Я на це наголошую. Президент Туреччини серед ночі дізнається про те, що Казахстан проголосив незалежність. Це дев'яносто перший рік той же ж, вересень. І турецький президент піднімає вночі президента Казахстану Назарбаєва і поздоровляє, а через кілька днів Туреччина визнає незалежність Казахстану. Оце братські відносини тюркських народів. І ми бачимо, що Туреччина постійно, так би мовити, намагається підтримувати Казахстан.
Питання, якщо такі братні нам поляки, чому не визнали двадцять п'ятого? Чому чекали, аж поки не відбудеться референдум? А може, український народ не проголосує, та й не буде визнання цього. Тому, вибачте, для мене не є переконанням те, що Польща визнала. А може, Канада першою, бо там пізніше за часом. А вона хотіла першою визнати її.
Так.
Фактично, можливо, так і є.
Что дальше будет?
Далі буде трагедія. І для поляків, я повторюю. І те, що сьогодні польський депутат Міхал Дворчик, так здається його, який автор резолюції, ну, дуже хизується і так далі, що от це, мовляв, не проти українського народу, а це проти українських націоналістів.
Так, так. Угу.
Це все фікція. Тому що подібну тезу нав'язали полякам ще з радянських часів. І візьміть матеріали, починаючи з війни, ми вже бачимо, що треба, мовляв, перекласти все на українських націоналістів, а український народ, мовляв, тут не при чому.
Угу. Угу.
Це все повторюється. Полякам Радянський Союз дозволив повоєнний час, бо поляки ж були під Радянським Союзом.
Ну, фактично, так.
<clears throat> Фактично вони не мали самостійної державності, повноцінної, не мали.
Так.
І через те, що вони не пішли на співпрацю з українським національно-визвольним рухом, бо український національно-визвольний рух боровся за відродження і утвердження української самостійної держави. Біда польських істориків, з якими я контактував п'ять років на щорічних е, семінарах і в Україні, і в Варшаві, що вони не, не розуміють, чому не хочуть визнавати за нами, за, на, за українським населенням Волині, права нації на самовизначення, на власній етнічній території.
Угу. Угу.
От для них це Креси Всхудне і все. Те, що ці Креси Всхудні, так би мовити, завойовані Польщею, те, що там поляки-колоністи, а не автохтони, як наші українці на Холмщині, на Підлящі, Надсяння, Лемківщина. Вони це до уваги не хочуть брати. От там Позбруч – це наше. І не називайте це Західною Україною.
Угу.
Вони обурюються, коли ми кажемо, що це Західна Україна на Галичину і на Волинь. Коли вони обурюються, коли ми кажемо на українські землі етнічні Підляшшя, Холмщина, Надсяння, Лемківщина, ми кажемо Закерзоння, такий вираз є історико-політичний.
Угу.
Вони обурюються, це Креси Всхудне або Мала Польща Всхудна і так далі. Вони не хочуть, щоб там навіть, ну, в крайньому випадку вони дозволяють говорити, що це червенські землі. І от інструкція за сорок третій рік, яка прийшла з Лондона до польського підпілля на Західну Україну, там так і говориться, що не треба Позбруч, щоб вживався термін українці чи українські території, червенські гради, червенські землі і так далі.
Угу. Це зрозуміло. Останнє питання, яке стосується цієї теми. Як, на вашу думку, має відреагувати на те, що відбулося, той же Євросоюз, оскільки Польща є членом цієї організації?
Ну, у Євро...
І чи мають вони відреагувати? І е, вони зараз опинилися в такому, е, в дуже цікавому стані.
Якщо Євросоюз хоче, так би мовити, розібратися в ситуації і проставити всі крапки над «і», то Євросоюз повинен створити міжнародну комісію з числа незаангажованих істориків, в тому числі.
Угу.
І вони повинні розглянути всі документи, які є. Тому що те, що ми...
Але вже, але вже є рішення Сейму.
Ну, так рішення Сейму, воно не обов'язкове для нас. Тому що ми можемо, і ми повинні були б це зробити. На жаль, знову це не зроблено. Ми повинні були б зробити за двадцять п'ять років детальну картину, значить, викласти детальну картину тих подій, які відбувалися на Волині. Є можливість.
А сьогодні... Це так.
Документи в нас, не в Польщі. От тому я й дивуюся.
Але сьогодні має, е, мала б зібратися Верховна Рада України, так, терміново, і е, прийняти відповідне рішення. Чому це не робиться?
Ну, то це питання до наших депутатів.
Ну, на вашу думку, на вашу думку.
А тут
Їм це не цікаво? Чи вони е, впевнені, що та, нічого, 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 будемо не звертати увагу і все.
їм це байдуже. Їм це байдуже. Оце байдужість, до, навіть до формулювання якогось слова, вона й привела нас до цього. Я повторюю, я тринадцять років тому переконував Віктора Андрійовича Ющенка і інших депутатів з його фракції в Верховній Раді, що не можна голосувати за ту спільну заяву, бо вона антиукраїнська виходить в природі.
Угу. Що Ющенко казав з цього приводу?
От, ви розумієте, нам треба мати адвоката. От поляків треба мати за адвоката. Оце його слова.
На кого перетворився зараз е, колишній адвокат, якщо він таким був?
Чим? А я не думаю, що він таким адвокатом був. Кожна країна має власні інтереси. І поляки мають власні інтереси. Росія має власні інтереси. І це треба враховувати. І ми маємо власні інтереси.
А, Украї... а Україна має власть?
Має власні інтереси. І тому треба обстоювати власні інтереси, а не йти на поступки. Тим паче не може бути е, якогось компромісу, коли йдеться про оцінку полі... е, історичної події. Як це? Одні кажуть, що міст є на річці, другі кажуть, нема моста. То міст є чи нема?
Так.
Чи пів моста на річці є?
Так.
Або він є, або нема. Тому ми маємо точно сказати, так, була трагедія на Волині. Хто її спровокував? Польський лондонський уряд, раз, який хотів повернення сюди до воєнної Польщі. Друге, більшовицькі партизани, два, і німецькі окупанти, три. Вони зіштовхнули українців і поляків. Бо не тільки ж УПА брала участь у захисних відплатних акціях на польські села, а якщо українське село за річки Случ переходить річку і йде на польську колонію Антомір, я запам'ятав цю назву, і з косами, вилами, і сокирами, і відплачує полякам за те, що вони напередодні е, побили українців, попалили. То це вже не українські націоналісти. І таких фактів безліч. Бо коли сьогодні в українське село приїхали четверо німців і сорок один польський поліцай І німці стояли, дивились, а поляки грабували, палили, вбивали. І українці, хто залишився живих, бачили серед тих поляків сусіднів, сусідньої колонії. І тому вони йшли, шукали на завтра е, значить, спільників і йшли відплачувати на польську колонію. Сокирами, якщо не було зброї, вилами і е, чим завгодно.
Последний вопрос. Что, на ваш взгляд, сегодня может поставить, ну, скажем, ну, небольшую точку в этой истории, да, но вот как-то ослабить э, накал э, вокруг всего случившегося, да, и как-то, э, скажем, перевести вопрос в другое русло?
А відмовитися е, пов'язувати це питання політично треба історично.
Так. Тобто перевести е, всі розмови в історичну площину.
Да, не треба думати нашим е, можновладцям про те, що е, догідливістю, свого роду прислужливістю полякам ми можемо досягти якихось позитивних для себе результатів. Навпаки, чим далі, тим буде гірше, тим більше вони будуть наступати. Це показали події, повторюю, п'ятдесятирічні відзначення, шістдесятирічні, коли вже заяву ту ганебну для України приймали, і теперішні.
Так.
Я за кілька е, місяців до цього передбачив, це надруковано, що я не вірю в те, що поляки нам будуть адвокатом, бо вони будуть добиватися геноциду. От вам є відповідь. Тому що історія повторюється, я нічого не придумав, я просто проаналізував історичні факти, як до нас ставилися поляки.
Тяжело.
Важка ситуація, але в цій ситуації, я ще раз наголошую, ми повинні мати власні інтереси і обстоювати їх, не піддаючись на якісь умовляння з боку, от давайте ви це зробіть, то ми вам те, чи ми вам те допоможемо, чи вас підтримаємо.
Да.
Є історична правда, яка залишається назавжди. І на цьому треба стояти. І ми, вибачте, якщо потерпіло там, ну, зараз дослідили наші ентузіасти, держава, на жаль, мало зробила, але ентузіасти із Луцька, значить, Ярослав Царук з Володимира Волинського і Іван Пусько з Луцька, взяли і ті книжки, які понаписували поляки про ті сотні тисяч вбитих поляків, перевірили по селах, поїхали по тих селах, там є ще свідки, перевірили.
И хватит их.
І от мені Пусько дзвонить, що за його підрахунками дев'ять тисяч впало поляків від рук українців. Радянський партизан такий був, герой Радянського Союзу Клоков, казав двадцять тисяч. Я думаю, що ця цифра десь, оце від десяти до двадцяти тисяч, це реальна цифра втрат поляків. Але чому ніколи поляки не кажуть, не хочуть говорити про кількість втрат жертв українців з боку поляків?
Є документи, як, але поляки цих документів не хочуть бачити. Скажімо, коли
Ну, тому що цим, тому що цим питанням має займатися український уряд і український парламент.
український уряд, звичайно, так. Так от, я вам просто хочу показати, ось документи не оунівські, хоч такі оунівські документи є, а документи радянської влади.
Вони свою, вони свою роботу виконали. Угу.
Радянська влада прийшла в сорок четвертому році на Волинь, і вона по кожному селу зробила детальний аналіз втрат людських.
Угу.
І написала проти кожної жертви, хто вбив, від чиєї руки загинула. Ось хтось убит бандою УПА. Це такий оригінал документ.
Так.
Але ось це все один. А всі інші, дивіться, тут польськими націоналістами розстріляли. Польськими, замучен польськими націоналістами, село Купичів. І таких ось документів маса. Розумієте? Ці документи чомусь не, не взяті до уваги і не акцентувалися нашими парламентарями, нашими президентами, коли вони писали полякам листи, хотіли так, а давайте так дуже гарно розійдемося далі.
Так. Ну, вони ж, ви ж самі сказали, що вони їм, їм байдуже.
Треба в цій ситуації просто обстоювати правду, історичний факт.
Все, на цьому ставимо три крапки. Дякую, що прийшли до нас. Зрителям напомню, да, что эти полчаса мы провели в студии с профессором Киевского национального университета имени Тараса Шевченко Владимиром Ивановичем Сергійчук. Прямой эфир на канале OBOZ ТВ продолжается. Ну, як то кажуть, далі буде.